Вітаю вас, дорогі сталкери, з вами незмінний ведучий Вокер. І сьогодні, після того, як хайп по трейлеру S.T.A.L.K.E.R. 2 влігся, ми розберемо його детально. Також я, звичайно, розумію, що він виходить аж так пізно, плюс я хочу сказати, що я захворів. Тому прийнято було рішення скооперуватися з Stalker.ua, тому їх було важливо зазначити. Посилання на їх телеграм та на статтю я залишу в описі під відео, тому що вони прям дуже гарно розібрали і, в принципі, додати мені нічого. Тому сідайте зручніше, а ми будемо обсмоктувати трейлер прямо в деталях. Все, що зможемо витягти з нього, то й будемо шукати. Якщо починати з самого початку, то трейлер розпочинається фірмовим інтро з броньованими дверима, що відкриваються, на них лого студії GSC Game World, а в лівому нижньому куті підпис Made in Ukraine. Це важливо. Як виходить з назви, трейлер фокусується на історії сталкер Бродяги, екс-монолітовця, якого ми, граючи за Дегтярьова в Поклику Прип'яті, зустріли на околицях Юпітера та пробиралися разом до Прип'яті. В кінці Поклику Прип'яті була катсцена про угруповання, яке сформував і очолював Бродяга.
У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями Моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга.
Зараз відомо, що це угруповання називається «Полудень». Повертаючись до трейлеру в описі, сказано: не можна вбити Бога, як і не можна прибрати небо над нашою головою, але їх Бога вимкнули. Сотні були визволені від їх зловісної втіхи, але як багато з них прохали цього. Перше речення у фразі, до речі, належить іншому монолітовцю Фаусту, але до нього ми ще повернемось трохи пізніше. На початку трейлера ми бачимо самого Бродягу, який підходить до головного героя. Персонажі перебувають в якомусь приміщенні, якомусь підвалі, але важко сказати, де саме. Бродяга, схоже, вже знайомий з головним героєм S.T.A.L.K.E.R. 2 Скіфом. Показує йому він свій щасливий талісман, а саме гільзу. Сам Бродяга, схоже, що за роки перетерпів великих змін в дизайні. В порівнянні з покликом Прип'яті він, дуже сильно змінився. І тепер зміна кат-сцени. Тепер Скіф у кімнаті разом з полковником Олександром Коршуновим, лідером угруповання «Варта». Схоже, що Коршунов проводить своєрідний допит Скіфа і підозрює, що той стоїть за певними речима, що відбуваються в зоні.
При цьому Коршунов розбирає АК-74 з камуфляжним розфарбуванням. Як ми знаємо з повідомлень GSC, в грі мають бути різні скіни для зброї. Можливо, це АК Коршунова, тому він має своєрідний колір, але це ж таке вже. Поки Коршунов розбирає автомат на столі, можемо побачити нову версію КПК, рацію та схоже, що пістолет УДТ Компакт з компенсатором. Цей пістолет ми могли побачити в останньому трейлері «Болти та кулі» та в минулих іграх серії. В наступній сцені трейлеру ми бачимо кімнату промивання мізків, яку використовують, скоріше за все, саме на самих монолітовцях. Проте ми вже бачили щось подібне і в оригінальній серії «Сталкер», а саме в «Сталкер. Чисте небо». В кінці гри в катсцені нам показували, як стрілець потрапив у руки усвідомлення, і разом з іншими сталкерами йому промивали мізки і готували стати частиною програми агентів зони під кодовою назвою «Сталкер». Причому кімната дуже сильно змінилась з тих часів. Повертаючись до сцени з кімнатою на фоні, звучить голос Фауста, який каже:
Я зробив лише один хибний крок, і весь мій світ поринув у темряву.
Фауст – це новий лідер угруповання «Моноліт». Ми бачили його в трейлері «Іди до мене».
But it is you who cannot see.
Зокрема, його конфронтацію з бродягою, а в монолозі з трейлеру він, скоріш за все, говорить про інцидент, який призвів до втрати ним зору. Переносимось назад до бродяги, де Скіф вибачається перед ним за щось. Бродяга ж розповідає про день, коли стрілець відключив псі установки. Моноліт замовк, і він почав приходити в себе. Саме в цей день відбулася операція «Моноліт», коли військові штурмували ЧАЕС, а стрілець намагався пробитися всередину саркофагу в сталкері «Тінь Чорнобиля». В наступному кадрі ми бачимо, як військові, які штурмують ЧАЕС, через приціл снайперської гвинтівки бродяги. Військовий з ПМ, судячи з екіпірування, схожий на оператора зв'язку. На задньому плані лежить солдат за СВАЛ, а на передньому плані солдат зі снарядами для РПГ. На цьому кадрі зліва можна побачити РПГ-7 разом із снарядами до нього, а справа автомат «Грім». В наступному кадрі, коли монолітовець збив вертоліт військових, ми можемо побачити на фоні радіолокаційну станцію «Дуга». Вона багато фігурувала де в трейлерах. І це одна з локацій, яку ми точно побачимо в «Сталкер 2». При цьому сам бродяга схоже, що знаходиться на даху четвертого енергоблоку. В наступному кадрі ми бачимо СГД, з якої бродяга вбиває військового, хоча в поклику Прип'яті він був з СГУ.
Дивно, так? Переміщаємось до сцени з чоловіком у костюмі NDI Час. Це доктор Далін, голова NDI Час. Вперше про Даліна ми почули в трейлері «Вхід в зону» минулого року.
Послухайте, зона вже багато років залишається стабільною. Ми б не почали будувати тут найпередовіший інститут в історії людства, спершу не потурбувавшись про його безпеку.
В ньому по радіо телеведучий він розповідав, що зона відкриває нам новий світ і не треба переживати за потужний надвикид. У трейлері зі Скіфом він більш детально розкриває свої плани, що хоче використовувати аномальну енергію зони і що їй може чекати супервикид. Ми вже чули про супервикиди в «Сталкер Чисте небо». Цікаво. До речі, а на кого схожий цей доктор Далін? А на кого схожий також Бродяга?
Ми мали вибір: сидіти і чекати чергового супервикиду, або ризикнути і здобути контроль над аномальною енергією.
До речі, цікаво, як в цьому всьому замішаний стрілець. В кінці поклику Прип'яті говориться, що він став головним консультантом NDI Час, але поки що в трейлерах його не видно.
Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець.
В кінці ж трейлеру ми повертаємось до бродяги, який віддає нам свій щасливий талісман. До речі, цю гільзу можна сказати, де він і підібрав якраз після вбивства того незнайомого військового, про якого говорив в трейлері. Судячи з діалогу, бродяга натякає, що він не обирав бути маріонеткою, на відміну від Скіфа. Ось такий матеріал підготував нам S.T.A.L.K.E.R. UA. Тому всі посилання внизу. І я хочу сказати вам традиційно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ворог сильний, донатьте на Збройні Сили України, волонтерські фонди. І куди ви зможете допомагайте, тому що просто необхідна допомога нашим Збройним силам в будь-яких напрямках. Якщо можете, робіть. Слава Україні!